Доброго дня! Тема уроку «Сила Ампера». Ми знаємо, що магнітне поле, створене провідником зі струмом, діє на магнітну стрілку. Ми це бачили в досліді Ерстеда. А чи може магнітне поле постійного магніту чинити дію на провідник зі струмом? На сьогоднішньому уроці ми про це і дізнаємось. Розпочинаємо із експерименту.
Візьмемо прямий провідник, виготовлений зі слабкомагнітного матеріалу, і розмістимо таким чином, щоб він перебував між полюсами підковоподібного постійного магніту. Якщо замкнути коло, провідник почне рухатися, у даному випадку відштовхуватись від магніту. Якщо поміняти напрямок магнітного поля, тобто положення полюсів магніту на протилежний, провідник у магнітному полі підковоподібного магніту буде втягуватись всередину магніту. Напрямок руху провідника зміниться на протилежний і у випадку зміни напрямку струму в провіднику.
З досліду ми переконалися, що напрямок руху провідника залежить від розміщення полюсів магніту. Коли магніт перевертали, тобто змінювали полярність, в нас провідник рухався в іншому напрямку. Також з досліду ми переконали, що напрямок руху провідника залежить від напрямку струму провіднику. Коли ми плюс міняли з мінусом, знову ж таки провідник рухався в іншому напрямку. Проаналізувавши даний експеримент, можна припустити, що рух провідника пояснюється взаємодією двох полів – магнітного поля, що створюється струмом, і поля постійного магніту. Французький фізик Андре Марі Ампер був першим, хто дослідив таку взаємодію та взаємодію двох провідників зі струмом. І цю силу, яка рухає провідник зі струмом, названо в честь його силою Ампера. За означенням, сила Ампера – це сила, з якою магнітне поле діє на провідник зі струмом. А від чого залежить значення сили Ампера? Щоб це зрозуміти, треба подивитися ще один дослід.
Приєднаємо рамку через реостат, амперметр і ключ, який дає змогу змінювати напрямок струму в рамці, до джерела струму. Встановивши за допомогою реостату певну силу струму в рамці, виміряємо силу, з якою діє на рамку магнітне поле. Збільшуючи силу струму вдвічі, втричі, помічаємо, що і сила, яка діє на провідник зі струмом, також зростає, відповідно у 2 чи 3 рази.
Звідси можна зробити висновок, що сила, з якою магнітне поле діє на провідник зі струмом, прямо пропорційна силі струму в ньому. Якщо змінити напрям струму на протилежний, то і на протилежний змінюється напрям сили. Зменшення довжини провідника порівняно з початковою довжиною переконує, що діюча сила зменшується. Вона залежить ще й від кута альфа між напрямом струму і напрямом лінії магнітної індукції магнітного поля. Діюча на провідник сила прямо пропорційна синусу кута альфа. Змінивши в установці магніти на сильніші, можна переконатися, що діюча на провідник зі струмом сила зростає, тобто сила залежить від того магнітного поля, в якому перебуває провідник зі струмом.
Зваживши це все, можна записати формулу для обчислення сили Ампера. Вона має вигляд слідуючий: FA дорівнює добутку B, I, L та синус альфа, де FA – це сила Ампера, B велике – це індукція магнітного поля, I – сила струму в провіднику, L – довжина активної частини провідника, тобто тої частини, яка знаходиться в магнітному полі, і альфа – це кут між напрямком вектора магнітної індукції і напрямком струму в провіднику. На рисунку зліва ви цей кут бачите. А тепер спробуємо пояснити, чому сила Ампера буде найбільшою, якщо провідник розташований перпендикулярно до магнітних ліній поля, і дорівнюватиме нулю, якщо провідник розташований паралельно магнітним лініям поля. А пояснити це дуже просто. Достатньо згадати, чому дорівнює синус із 90 градусів та синус із 0 градусів. Синус із 90 градусів дорівнює одиниці, а з 0 градусів нулю. Тобто, якщо в нас провідник знаходиться перпендикулярно, то синус альфа перетворюється в одиницю. А якщо ми провідник будемо нахиляти під кутом, то в нас кут зменшується, а отже синус альфа теж буде зменшуватися від одиниці до нуля. Адже коли провідник буде паралельно лінії магнітної індукції, синус із нуля буде дорівнювати нулю. А як визначити напрямок сили Ампера? На попередніх уроках напрям лінії магнітної індукції ми визначали за допомогою правої руки та правила Сверлика. Зараз ми будемо задіювати ліву руку. Для визначення сили Ампера є правило лівої руки.
Сформулюємо його. Якщо ліву руку розташувати так, щоб лінії магнітного поля входили в долоню, а чотири витягнуті пальці вказували напрямок струму провіднику, то відігнутий на 90 градусів великий палець укаже напрямок сили Ампера. Тобто тут варто пам'ятати, що лінії магнітної індукції виходять з півночі магніту, а входять в південь магніту. І долоню треба повертати так, щоб вона була направлена до півночі, коли визначаємо силу Ампера. Потренуємося. Визначте напрямок сили Ампера на лівому рисунку. У нас є магніт, північ зліва, справа південь і провідник зі струмом. Зрозуміло, що провідник зображений в перерізі, і крапочка означає, що струм протікає до нас. Тому, якщо ми розмістимо ліву руку так, щоб в нас долоня була направлена до півночі магніту, а чотири пальці були направлені до нас, то ми бачимо, що сила Ампера направлена вгору. Другий малюнок. Тут те саме майже, але струм, бачимо, тече від нас, адже хрестик нам нагадує стрілу, яка летить від нас. Тоді ми ліву руку направляємо так, щоб долоня була, знову ж таки, до півночі магніту, а чотири пальці вказували в екран. І відігнутий палець, ми бачимо, показує, що сила Ампера направлена донизу. Розв'язали завдання. Ось так і треба користуватися правилом лівої руки. Ми вже з'ясували, що якщо провідник розташований перпендикулярно до лінії магнітного поля, то альфа дорівнює 90 градусів, а синус альфа дорівнює одиниці. Зрозуміло, що формулу ми можемо переписати. Максимальне значення сили Ампера можна порахувати, якщо помножимо B на I і на L. Синус ми не використовуємо, адже він дорівнює одиниці. Звідси ми можемо знайти індукцію магнітного поля B. Ми бачимо, що вона обчислюється, якщо силу Ампера, максимальне значення, поділити на силу струму і довжину провідника, який міститься в магнітному полі. Зрозуміло, що вона не залежить від сили Ампера, сили струму та довжини провідника. Вона залежить лише від фізичних властивостей магніту. Але розрахувати за даними цими можна. Тобто, знаючи силу Ампера, струм та довжину провідника, можна порахувати магнітну індукцію. А що таке магнітна індукція? Сформулюємо означення.
Магнітна індукція – це векторна фізична величина, що характеризує силову дію магнітного поля та чисельно дорівнює відношенню максимальної сили, з якою магнітне поле діє на розташований у цьому полі провідник зі струмом, до добутку сили струму в провіднику на довжину активної частини провідника. Одиниця магнітної індукції в Сі – Тесла. Ну і зрозуміло, що названа в честь Нікола Тесла, американського винахідника та фізика, а не в честь автомобілю. І ось з формули, яка в нас записана, B дорівнює FAmax на IL, ми можемо сказати, чому дорівнює одиниця 1 Тесла. Магнітна індукція 1 Тесла – це індукція такого однорідного магнітного поля, яке діє із силою 1 ньютон на провідник завдовжки 1 метр, у якому тече струм силою 1 ампер. Переходимо до розв'язування задач. Задача 1. Визначте напрямок сил, що діють на провідники зі струмом у магнітному полі. Користуємось правилом лівої руки. Нам треба повернути руку так, щоб лінії з півночі входили в долоню. Маю на увазі лінії магнітної індукції. Струм, ми бачимо, тече від нас, тому сила Ампера буде направлена вправо. Нам показує це великий палець лівої руки. Розв'язали. Наступне. Ми вже бачимо провідник не в розрізі, а цілий. Знову ж таки, за правилом лівої руки, нам треба руку розмістити так, щоб в нас 4 пальці вказували напрям струму, а лінії магнітної індукції, які йдуть з півночі на південь, ось так йдуть лінії магнітної індукції, можна їх намалювати. І вони мають входити в долоню. Тому ми бачимо, що провідник буде рухатись від нас. Рух від нас можна позначити стрілою, яка летить від нас, тобто хрестиком. Далі. Визначте напрямок струму в провіднику, який перебуває у магнітному полі. Задача подібна на попередню, але від зворотнього. В нас є вже побудована сила Ампера, яка показує, що провідник рухається донизу. Тобто ми розміщуємо руку так, щоб в нас великий палець вказував донизу, а лінії магнітної індукції входили в долоню. Я розумію, що зараз ви руку повернули дуже-дуже незручно. Я теж це зробив. Але це дозволяє нам зрозуміти, куди ж направлений струм. Чотири пальці нам показують, що струм рухається до нас.
Далі. Визначте полюси постійного магніту. Знову ж у нас задача від зворотнього. У нас вже є і струм, і сила Ампера, визначити полюси. Ну, тут дуже просто. Руку повертаємо як? Щоб чотири пальці йшли від нас, а великі догори. А це значить, що в нас лінії магнітної індукції, якщо долоню пробивають, ідуть ось так. Можна їх навіть зобразити. Тобто північ в нас справа, а південь зліва. Далі визначте напрямок дії сили Ампера. У нас є провідник, лінії магнітної індукції в нас зображені. Якщо крапочками, значить вони йдуть до нас. Розміщуємо руку так, що в нас оті всі стрілочки пробивали нам руку, а чотири пальці вказували на напрям струму. Тоді ми бачимо, що сила Ампера буде направлена донизу. Наступне завдання. Бачимо, що провідник направлений вертикально, струм протікає донизу, а лінії магнітної індукції йдуть від нас. Тобто направляємо долоню так, щоб вона була направлена до нас зараз, і чотири пальці ставимо в напрямку струму. Ми бачимо, що відігнутий великий палець нам показує, що провідник має рухатися вправо. Ось так. Задача розв'язана. Наступна частина завдання. У ній бачимо, лінії магнітної індукції йдуть справа наліво. Розміщуємо ліву руку так, щоб вони пробивали нам долоню, а чотири пальці йшли вгору. Ми бачимо, що провідник буде рухатися до нас. Позначаємо крапочкою силу Ампера. І останнє з четвертого завдання. Провідник в нас розміщений паралельно до лінії магнітної індукції. Тут в нас що буде з силою Ампера? Сила Ампера буде дорівнювати нулю. Адже кут тут буде 0, а синус із нуля буде 0. Не буде діяти ніяка сила Ампера на цей провідник, і він не буде рухатися в жодному напрямку. Задача 5. Визначте модуль сили Ампера, що діє на провідник зі струмом завдовжки 25 см у магнітному полі з індукцією 0,04 Тесли, якщо кут між вектором магнітної індукції та напрямком струму становить 30 градусів. Сила струму провіднику дорівнює 0,25 Ампера.
Записуємо коротку умову. Довжина провідника 25 см. Не забуваємо перетворювати в метри. Індукція магнітного поля 0,04 Тесли. Кут альфа 30 градусів. Сила струму становить 0,25 ампера. Знайти силу Ампера. Задача, зрозуміло, дуже проста на знання формули для визначення сили Ампера. На провідник зі струмом у магнітному полі діє сила, зрозуміло, і вона називається сила Ампера. Формула FA дорівнює B на I на L і на синус альфа. Перевіряємо одиниці, підставляючи. У нас виходять ньютони. Значить, все вірно. Синус з 30 градусів маємо пам'ятати 1 друга, тобто 0,5. Підставляємо значення. Обчисливши, ми бачимо, що в нас виходить 0,00125 стотисячних, тобто 1,25 на 10 мінус 3 ньютона, або 1,25 міліньютона. Записуємо відповідь. Сила Ампера становить 1,25 міліньютона. Задача виконана. Задача 6. Прямолінійний провідник довжиною 0,5 метра, по якому проходить струм силою 2 ампера, знаходиться в однорідному магнітному полі під кутом 30 градусів до лінії індукції. При цьому на нього діє сила Ампера, модуль якої 0,5 ньютонів. Визначити модуль індукції магнітного поля. Записуємо коротку умову. Дано. Довжина провідника 0,5 метра. Сила струму 2 ампера. Кут 30 градусів. Сила Ампера становить 0,5 ньютонів. Знайти індукцію магнітного поля. Зрозуміло, що на провідник зі струмом у магнітному полі діє сила. Сила Ампера, яка вже нам відома. Формула FA дорівнює B на I на L і на синус альфа. На сьогоднішньому уроці ми це вивчили. З неї прямує, що B дорівнює сила Ампера поділена на силу струму, довжину провідника та кут між провідником та лініями магнітної індукції.
Перевіримо одиниці. B дорівнює ньютон на ампер на метр. Знову ж таки, на сьогоднішньому уроці ми вивчили, що ньютон поділено на ампер та метр дорівнює Теслі. Одиниці сходяться, можемо підставляти значення. Але спочатку запишемо, що синус з 30 градусів дорівнює 1 друга або 0,5. Підставляємо значення. Ми вже бачимо, що 0,5 0,5 скоротиться, і в нас буде одиниця поділити на одиницю, тобто 1 Тесла. Записуємо відповідь. Індукція магнітного поля становить 1 Теслу. Задача розв'язана. На наступні питання відповідаємо самостійно. Вони допоможуть вам виконати самоперевірку та переконатися, що ви засвоїли подану тему. Домашнє завдання, параграф 4, вправа 4, 1 та 2. Дякую за увагу. До зустрічі!